Звітують перед виборцями. Народні депутати України зустрілися з івано-франківцями. Кажуть, попри непросту ситуацію у сесійній залі, чимала депутатська робота здійснюється у парламентських комітетах. Олександр Сич у профільному комітеті значну увагу приділяє вирішенню проблем у системі національної освіти. На його переконання, нині неабияка потреба у підвищенні якості надання освітніх послуг, матеріального забезпечення шкіл та соціального захисту педагогічних працівників.
І на виконання цих питань я вже підготував цілий ряд законопроєктів. Взагалі за звітний період від грудня 2012 року по грудень 2013 року таких законопроєктів у мене є 18, але більшість із них, напевно, я думаю, що процентів 90 – це питання освіти.
Серед ключових пріоритетів, яким надає перевагу народний депутат Руслан Марцінків, розвиток місцевого самоврядування. Свої законодавчі ініціативи спрямовує на реформування житлово-комунальної та будівельної галузей. Край незадоволений тим, що держава, по суті, узурпувала процес формування місцевих бюджетів. Відтак не дає змоги місцевому самоврядуванню знизу формувати бюджетну політику.
Парадоксальна ситуація, але чомусь на жителя нашої області, нашого міста припадає всього-навсього 3 гривні 60 копійок державних субвенцій, а, наприклад, на жителя Донецької області припадає 268 гривень. Тобто це є несправедливість. І коли нам кажуть, що, скажімо, Донбас годує Західну Україну, це є неправда, і сьогодні ми готові довести цифрами.
Попри депутатську діяльність у парламенті і на виборчих округах, людей чи не найбільше турбує нинішня суспільна політична ситуація в Україні, а ще можливі сценарії розвитку наступних подій.
На Майдані яка ситуація, вони щось звільнюють чи звільнюють наших цих, що забирали по тюрмах.
Хочу почути, що вони звільнять наших всіх людей, яких вони забрали, і нарешті почнеться примирення.
Щоб при владі були ті, які могли б нас вести до майбутнього.
Загалом за звітній період народні депутати з Івано-Франківська, як вони самі наголошують, брали участь в розробці близько 400 законопроектів. Мар'яна Гринечко, Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.